Всім привіт! Це відео із серії «Ніколи не кажи ніколи». В минулому відео сказала, що вже цього сезону не буду нічого замовляти. І через дві години замовила ехінацеї, тому що просто не змогла пройти повз. Замовляла я на сайті Круглик, вже колись купувала там і побачила, що є в наявності ті ехінацеї, які я вже давно хотіла собі придбати, і тому замовила ще одну посилочку. Давайте глянемо, що там. Ось вони мої чотири красотульки, ехінацейки, карликові і середні на зріст. Ось ця ніжно-рожева, махрова, це у нас Sunseekers Salmon. Ось ця карликова низькороста, просто з чарівними розводами кольору по пелюстках. Це у нас Evolution Colorific. Ось така райдужна квіточка, змінює також колір, міняється вона як хамелеончик. Це ехінацея Sunseekers Rainbow. І ось ця без квіточки, я додам до відео картинку, ехінацея Supreme Cantaloupe. Знаю, що будете запитувати, тому даю вам координати. Це плідник Круглик. Ось так сайт у них називається. І ціни були ось такі на ці ехінацейки.
Яскраву жовтогарячу красуню Supreme Cantaloupe вирішила висадити на клумбочку сонячну перед будинком. Ось вона вже на своєму місці. Для яскравої райдужної красуні Sunseekers Rainbow знайшлося місце ось тут, біля куща ожини. Сподіваюся, їй тут сподобається, тому що тут дещо затінок протягом дня буває. Світло-рожева ехінацейка із зазубринками по краю пелюсток Sunseekers Salmon буде тепер рости ось тут по краю над доріжкою, прямо перед очима, щоб можна було споглядати її красу. А маленька карликова ехінацейка яскравого кольору із розводами по пелюсткам Evolution Colorific буде рости тепер за будинком на сонячному квітничку.